Я хочу говорити з тобою, з такою дівчинкою з неба. І навіть якщо виє імлою, пам'ятай, що ти завжди є у себе. Ти щось таке, що звуть неймовірним. Читаєш світ поміж рядків, ти не від світу у світі постійнім. Провідним світлом ти є для маяків. І те світло якось дуже протяжно мандрує у душах дивним сріблом. І знаєш, твої крила є справжні, навіть якщо хтось не зумів бути вітром. Твої слова світяться небом, шматочок серця захований в зорях, все кругом шумить тихим щемом, що ти завжди біля себе поряд.